Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую відео. Знову наступне переобладнання. З мотоблока робимо такого тракторця. Задають дехто питання, багато задають, чому ми не робимо е, рульову тягу на праве колеша. Ну ось показую. Так, можна колонку перевернути вверх ногами. А тепер дивіться, куди вона має піти, і як у нас вивертається колеша, і куди тут може стати. Як колеша у нас вивертається практично, тобто тут тяги нема кудою пустити. Через те ми пускаємо тягу тут під низом. І була б колія, це при колії сімдесят сантиметрів, була б колія вісімдесят сантиметрів, да, там якраз би було б отак. І можна було б пустити цю тягу сюди. Ну, при колії сімдесят сантиметрів так не виходить. От дав відповідь на питання, чому так. Чому ми її пускаємо під низом. Ось бачите, як вивертаються колеса. Що та сторона, що та сторона. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.